Привіт усім, любі друзі! З вами я, Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже просту, швидку вечерю з того, що є вдома. От реально, просто те, що є вдома, і нічого зайвого. Для початку я нарізаю цибульку півкільчиками, чверть кільчиками, як завгодно. І беру сосиски, які у мене там були в холодильнику ще зі вчора. Вони вже відварені, і я також нарізаю їх на кільця. Ну, можна будь-як, як вам подобається. Я беру і обсмажую цибульку на олії, ну так, до золотавості, а потім додаю туди нарізані сосисочки. Усе перемішую, трошечки піджарюю і додаю спеції до смаку. Я використовую сіль та перець, але можна ще якісь спеції, які ви любите взагалі. Тут можна фантазувати скільки завгодно. Ну і трохи томатної пасти, кетчупу або чогось такого. І все це я тушкую, додаючи трошечки водички, приблизно хвилинок 10-15, і все готово. Поклала на макарошки, і вечеря з того, що є вдома, вже на столі.